Так що ж, друзі, привіт. Шукаємо, хто сьогодні буде пити квас за двадцять секунд. Е, опа. Привіт.
Добрий день.
Е, не хочеш спробувати свої сили і випити бокал квасу за двадцять секунд?
Окей, да, давайте.
О, супер, тримай. Показуємо всім, що у нас є нуль нуль. Готовий? три, два, один. Ще десять секунд. Давай. Опа. А ви поки пишіть, е, вдасться чи ні? Все, час вийшов. Так, давай покажемо, що у нас щось лишилось.
Ні, холодний капець.
Оба! Холодний. Це.
Да.
Ну, сьогодні не вийшло. Ну, ми тобі дякуємо, до речі, тебе як звати?
Захар.
Мене Саша, дуже приємно.
Дякую.
Ви підписуйтесь на Проміт і а, будемо знімати далі. Все, пока.
Пока.